При тому скороченні місцевих зборів, і що настільки грамотно проведена України 21 річницю служби при міцній фіскальній системі.
Так уже склалося, що в цьому році відзначаємо 20-річчя незалежності держави. Однак податкові органи були створені ще на рік раніше. Їх роль особливо важлива у створенні балансу між владою та бізнесом, відзначив голова Державної податкової адміністрації в Житомирській області Вадим Куслій.
Ви зважено, це теж ваша заслуга. І сьогодні я того значення, кому ми щасливі всі,
Достижение так называемого нового словосочетания баланса между бизнесом и властью очень важное направление. Мы здесь, наверное, должны тесно взаимодействовать с другими правоохранительными органами в первую очередь и с органами местного самоуправления. Потому что, несмотря на необходимость привлечения в экономику инвестиций, в том числе иностранных, мы, как налоговики, должны стоять на пути тому, чтобы эти инвестиции не превращались просто в какой-то рабский труд наших граждан.
і щоб нас розуміли громадресу і квіти я.
Відзначено позитивну динаміку збору платежів в цьому році. До державного бюджету скеровано 1,2 мільярда гривень. Місцеві бюджети отримали в своє розпорядження 677 мільйонів гривень.
Я скажу вам, шановні колеги, велику вдячність. Чому? Тому що, безперечно, ці всі кошти, вони вкрай необхідні. Ви всі розумієте, що ситуація економічна ще є і залишається напруженою, тому що за рік, який ми працюємо при владі, переламати її не вдалося.
Податковий кодекс, який починає діяти в повному обсязі, повинен забезпечити відкритість та прозорість сплати податків і зробити це необхідно якнайшвидше, наголошували під час урочистих зборів.
Ви намагаєтесь досягнути самого головного, знайти оцю гармонію в стосунках між платниками податків, коли і вони будуть мати відповідні умови, щоб не приховувати, скажімо, свої доходи, а щоб це було цивілізовано, по-сучасному. І з іншого боку, щоб ви мали відповідні умови для того, щоб здійснювати свої надзвичайно важливі професійні обов'язки.
Як і належить під час свята, кращих із кращих відзначено нагородами від місцевих органів влади та партнерів по здійсненню державних фіскальних повноважень.